Нова зміна. На початку 2015 року бійців у зоні АТО чекає демобілізація. Додому зі Сходу повернеться близько 50 тисяч військових. Замість них на Донбасі воюватимуть солдати, яких торкнеться четверта хвиля призову до лав Збройних сил України. У Генштабі кажуть, усі військові частини, приведені у бойову готовність, нині чекають лише новобранців. Перед відправкою у зону АТО вони мають пройти 25-денну підготовку. Повістки до комісаріатів отримують усі громадяни України віком від 25 до 60 років, які перебувають на обліку і мають військову спеціальність. Але є й такі, яким вдасться уникнути призову.
Це перш за все особи, які визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби, чоловіки, на утриманні яких є троє і більше дітей віком до 18 років, громадяни, які зайняті постійним доглядом за непрацездатними родичами, студенти, аспіранти, які займаються на денній формі навчання.
Не буде проводитися мобілізація і на тимчасово окупованих територіях, бо більше до лав Збройних сил призиватимуть лише патріотично налаштованих громадян, сепаратистам до армії зась. Втім, людина, яка відверто заявить про свої антиукраїнські погляди, нестиме відповідальність від адміністративної до кримінальної.